Друзі, хочу надати вам інформацію про вирішення питання, яке ставилось на порядок денний громадської організації об'єднання ветеранів «Два крила» стосовно надання медичних послуг для нашої вразливої категорії – ветерани, учасники бойових дій, ветерани з інвалідністю. Отже, перше, що ми зробили, це ініціювали збір круглого столу за участю керівників медичних закладів нашої громади, представників органів соціального захисту громади, ну і безпосередньо учасниками були ми, актив громадських організацій ветеранів нашого міста та Конотопського району. Серед питань, які ми озвучили і які нас хвилювали, перше це було впорядкування черг по обслуговуванню ветеранів та учасників бойових дій в поліклініці Центральної районної лікарні. Наступне питання піднімали стосовно безкоштовного обслуговування щодо стоматологічних послуг. Також ініціювали питання пропрацювати пільги по діагностичним послугам медицини для ветеранів, учасників бойових дій та ветеранів з інвалідністю. По першому питанню знайшли дуже просте рішення. Насправді вже в громаді працюють фахівці із супроводу ветеранів, і такий фахівець Світлана Олександрівна Немолот працює і безпосередньо в поліклініці в 13-му кабінеті. Тож запам'ятайте, дорогі наші ветерани, якщо ви вирішили отримати медичну послугу, підлікуватися, і у вас виникають якісь складнощі або вам створюють перепони, ви одразу після отримання всіх направлень йдете до кабінету номер 13, і Світлана Олександрівна допомагає вам вирішити всі проблеми. Наразі це працюватиме саме так. Стосовно наступних питань також вже існує рішення. Тож, пільгове обслуговування щодо діагностичних медичних послуг, щодо безкоштовного стоматологічного лікування, а також безкоштовного протезування зубів – це все вже напрацьовано і працює в державі. Шановні ветерани, держава дбає про вас.
Тож, в рамках програми, яка підписана між Міністерством ветеранів та Національною службою здоров'я України, ви, шановні наші ветерани війни, учасники бойових дій, ветерани з інвалідністю, маєте повне право отримати медичні безкоштовні послуги. Все, що вам потрібно зробити, це при зверненні до свого сімейного лікаря в черговий раз нагадати вам про свій статус. Тож хочу загострити вашу увагу саме на цій інформації. Конотопською центральною районною лікарнею імені Давидова підписана програма співпраці в рамках Міністерства ветеранів та Національної служби здоров'я України про надання безкоштовних медичних послуг нашій вразливій категорії. Все, що вам потрібно зробити, це написати заяву у сімейного лікаря, ще раз нагадати про свій статус учасника бойових дій, ветерана війни. І, будь ласка, вам обов'язково повинні надати ці послуги. В разі, якщо ви знову ж таки можете зіткнутися з якимсь непорозумінням або перешкоджанням отриманню вами безкоштовних послуг, нагадуємо, що всі питання такі вам допоможуть вирішити фахівець із супроводу ветеранів, який знаходиться безпосередньо в поліклініці в 13-му кабінеті. На сьогодні це Немолот Світлана Олександрівна. Звертайтесь до неї, я впевнена, вона вам допоможе. Також існує безкоштовне лікування ваших зубів, шановні ветерани. Саме тут, в стоматологічному відділенні Центральної районної лікарні імені Давидова, в рамках програми, підписаної з Міністерством ветеранів та Національною службою здоров'я України, про надання безкоштовних медичних послуг надаються послуги стоматолога по лікуванню зубів. Стосовно безкоштовної програми протезування, наразі ведеться ще підготовча програма і підписання наступних документів. Я сподіваюся, що ми з вами це проконтролюємо і допоможемо, аби наші ветерани могли безкоштовно протезуватися. У стоматологічній поліклініці ви йдете до реєстратури, записуєтесь, знову ж таки нагадавши, що ви є ветеран або учасник бойових дій, або ветеран з інвалідністю, і потрапляєте на прийом до лікаря-стоматолога. Нагадуємо ще раз, цю послугу вам мають надати безкоштовно.
Дорогі наші ветерани, ми не втомлюємось інформувати вас про те, як ви можете отримати якісні медичні послуги в нашій громаді. Нами проводиться потужна інформаційна кампанія, в рамках якої ми надрукували інформаційні листки та пам'ятки. Тож звертайте на них увагу в медичних закладах, як діяти, аби спростити собі життя. До речі, це відео теж є частиною інформаційної кампанії, в рамках якої ми будемо нагадувати вам про те, як отримати якісні медичні послуги саме в нашій громаді. Невеличкий анонс, окремий випуск буде посвячений реабілітаційним послугам, які надає Конотопська центральна районна лікарня для ветеранів, учасників бойових дій та ветеранів з інвалідністю. Слідкуйте за нами і будете знати все досконало і першими. Я дякую вам за увагу. Прошу підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайку цьому відео. Запрошую всіх долучатися до телеграм-каналу «Ветеранська рада Конотопщини». І ви неодмінно, дорогі наші шановні ветерани, будете в курсі всіх подій, які відбуваються в нашій громаді. Пишіть, телефонуйте, в коментарях також пишіть, що вас турбує, які проблеми бажаєте озвучити і вирішити. І разом будемо вирішувати все. Нагадаю, чергове, разом ми сила.